Сьогодні працівники комунального підприємства «Ритуал», волонтери, активісти, родини загиблих, військові, ветерани війни зібрались разом, щоб спільними зусиллями упорядкувати територію військових поховань на меморіальному комплексі «Алея Слави». Разом прибираємо сміття, міняємо прапори державні, які майорять поблизу кожного військового поховання, де потрібно, міняємо флагштоки. Особлива увага приділяється похованням, до яких не приходять близькі родичі. Як правило, це люди, які вимушені були виїхати через війну за кордон або покинути територію міста і не можуть відвідати поховання близьких. Це поховання захисників з числа сиріт, це поховання іноземних громадян, які долучились до захисту України. Ну і також інші, де це потрібно. Флагштоки міняємо там, де вони були зношені через погодні умови, вигоріли або тут дуже сильні вітри, вони приходять в неналежний стан. Цього року продовжилась робота по встановленню намогильних споруд, гранітних пам'ятників захисникам, захисницям, які загибли.
В планах встановити 100 пам'ятних споруд за рахунок бюджету Харківської міської громади, дякуючи Харківському міському голові Ігорю Олександровичу Терехову і за підтримки департаменту житлово-комунального господарства вдалося продовжити цю роботу. Рухаємося ми від найперших поховань. З 2017 по 2024 рік було встановлено 89 намогильних споруд. От, і по черзі йдемо. Це досить така кропітка робота. Ми робочою групою спільно з волонтерами і працівники ритуалу обходимо, робимо аналіз і моніторинг там, де потрібно замінити пам'ятну споруду. Потім зв'язуємося з близькими, з родичами, з'ясовуємо, наскільки люди хочуть, щоб за бюджетні кошти було встановлено, бо хтось уже самостійно заказав пам'ятник, хтось через які релігійні там погляди бачить трішки по-іншому цю пам'ятну споруду. І працюємо, тобто йдемо по порядку, не вибірково. Ще хочу сказати, що на цьому тижні було прийнято дуже важливе рішення для нашого міста, рішення виконкому Харківської міської ради, яким затверджено положення про військові поховання в секторі військових поховань на меморіальному комплексі «Алея Слави» щодо встановлення типових надгробків, які були ще в 2017 році затверджені і була робота розпочата по їх встановленню. Там йде мова і про флагштоки, про їх розмір, висоту, про віртуальний меморіал пам'яті, як туди додати людину і що для цього потрібно.